Доброго ранку! Сьогодні в мене вже гарний настрій. Так, треба вимити оці двері, бо я тут зазвичай же ж вам записую сторіс. Ці двері для мене, знаєте, як дзеркало. Сьогодні в мене, знаєте, такий насичений день. Сьогодні багато чого потрібно зробити. По-перше, помити нарешті автівку. Зараз вам покажу. Ми кожен раз, як їздимо до Києва, вона дуже-дуже прям брудна, тому що зараз же ж почався сезон цих мошок. Хочу ж вам показати, як ранетки наші квітнуть. Ну, подивіться на цю красу. Така вона гарна. Я прям, хто в мене запитує, я кажу, це райська яблунька, здається, так її називають. Можливо, якось по-іншому. Ми називали ранетки раніше. Це такі вони маленькі яблучка. Їх їсти не можна, але дуже гарно. І зараз же ж покажу, почала відходити моя черешня потроху, потроху, потроху. Вже у всіх вона закінчила квітнути, в нас тільки починає. Бачите, і то не все дерево, на жаль. Хоч би вижило воно, оця сторона більш-менш. Так, ну показую вам, яка брудна автівка в мене після Києва. А тут прям жах. Нічого, зараз її помиють. Ну, поки миють мою автівку, в мене буде урок з англійської. Коротше, дарма час я не хочу витрачати, я зараз трошки позаймаюся. Ось такий класний об'єм ви можете зробити завдяки цьому фену. Але знайте, що це не тільки фен-браш, це фен 4 в одному. Це такий класний стайлер, і до нього є 4 насадки. Давайте подивимось. Це перша, знімається дуже легко. Хоп, зняли. Далі ви можете вирівнювати волосся. Хоп. Так само включили, да, і сушимо. Сушимо, вирівнюємо. Далі знімаємо.
Наступна ось така насадка. Тобто можна користуватись просто як звичайним феном. І остання насадка. Ось така. А ще для моїх читачів буде діяти знижка на ось цей стайлер мінус 10%. Якщо ви плануєте на подарунок, то це взагалі ідеальний варіант, тому що в ось такій коробочці він до вас прийде. Стайлерів залишилось небагато, на нього і так приємна ціна. Плюс ще буде додаткова знижка. Стайлерів небагато, тому поспішайте, щоб урвати по такій класній ціні і додатково ще отримати знижку. Вимила свого красунчика. Нарешті немає слідів від мошок. Але я оце доїхала до будинку і все, і знов вже пилюка. Оце мінуси чорної автівки. З сіренькою якось легше в цьому плані. Але ж гарний. Записати огляд. А це
Я хочу теж записати огляд.
Він також хоче записати огляд. Ось ж в мене помічник. І ось ж в мене помічник, він не відлипає від мене. Тьом, дай мама запише огляд, добре?
Я хочу теж записати огляд.
Та я знаю, що ти хочеш. А як вам такий варіант? Ну, якщо чесно, можна все і носити, в принципі, і окремо. Але мені подобається більше носити все разом. Ось такий комплект шортики і топ під цей костюм. Ідеально, дивіться, можна носити і так. І ще є кофта. Ідеально, ну дуже гарно виглядає, такий стильний, прикольний кайф. Ну і знаєте, що зараз Марітель діє знижка мінус 20% на відправку за кордон. Неймовірний костюм, але знову ж, дівчата, це те, що сподобалось мені. А ви знаєте, що в них такий великий вибір. І всі костюми, і весь одяг дуже класний та стильний. Ну і питали за біленький костюм. Зараз я вам також його ближче хочу показати. Неймовірний костюм. Класно, що все можна носити окремо. Топ, дівчата, з цього магазину. Підійде під все. Далі, ця сорочка, дивіться, ви можете ось так її зав'язувати. Штани так само ви можете носити окремо. Тут є кишені, довжина просто ідеальна. Якщо на якесь свято, то просто самий вдалий варіант. Тому, дівчата, зберігайте мій улюблений Марітель. Ти прийшов зі мною записатися?
Да.
Кажи, кажи, Марітель, найкращий магазин.
Марітель, найкращий магазин.
Все.
В мене поки є час, я далі ж хочу продовжити розповідати нашу історію, наш шлях. І мені хочеться вам розповісти про маму. Про маму Світлану нашу. Ви знаєте, вона, я ж не вміла готувати, коли до них прийшла, взагалі не вміла. То мене вчила мама. Я вважаю, що їй дуже підфартило, тому що вона передала всі знання кулінарії мені, тобто синульки не прийшлося, скажімо так, перевчатися, звикати до нової їжі. Все повністю, я кожен раз, як щось готувала, я телефонувала їй, коли ми жили в гуртожитку. Вона раніше кожного тижня наготавлювала реально такі великі пакети, великі сумки. А потім я кажу: так, мама, типу, я вже вмію готувати, ви ж мене не вчили, я почала ображатися, типу, я ж теж господиня. Давайте ви, якщо, типу, щось хочете, то можете там, ну, консервацію, бо я не консервую, там, м'ясо передати. Мама все одно все складала, багато чого складала, щоб синулька ж не голодав. І я кажу: так, все, якщо, типу, ви хочете, можете м'ясо передавати, там щось таке, ну, вони ж з села, яєчка, але ось готувати вже не потрібно, бо раніше мама там 3 літри борщу з собою, це в сумки, і я тоді вже почала сама готувати. Також, що для мене було, знаєте, дивовижно, вона прям була для мене приклад такої класної мами, яка дуже хвилюється і любить своїх дітей. Вона кожного дня телефонувала. Тоді ж не було Інстаграм, як зараз вона не може побачити, це чи все з нами добре, чи ні. І вона кожного дня просто: Саша, все добре? Добре, добре. І вона по голосу могла відчути, що ми посварилися. Їй найголовніше було зателефонувати. І мама, вона як детектор, вона знала, посварилися ми, чи в нас все добре, чи добре в сина там в інституті, чи не добре. Коротше, ось такі вони мами. Я тоді не розуміла, як вона це робить, а зараз вже, звичайно, що розумію. І я пам'ятаю, Саня, він тоді так дратувався, типу, що я ж не маменькин синочок, чого це мені повинно, навіщо вона, типу, кожного дня мені телефонує? Я кажу: Саня, ти такий глупий, кажу, радій, дивись, до мене ніхто не телефонує, я оце десь здохну, вибачте, ніхто не помітить. А за тебе, кажу, кожного дня хвилюються. І він, ви знаєте, він так помінявся, він почав прислуховуватись. Я завжди була на боці мами, щось мама там каже, я кажу, оце слухай. Не знаю, можливо, я вірила в карму, знала, що в мене будуть сини, але я завжди була на боці мами, навіть якщо там Саня щось типу бздюхав, я завжди: ні, це батьки, цінуй, що в тебе є, подивись на мене, в мене нікого нема, ніхто так за мене не хвилюється. Тому якось так, знаєте, ми спілися з мамою, ми спілися це з першого дня, чому я дуже радію.
Повірите, але мене чоловік запросив на побачення після роботи.
Думав, що ти скажеш так.
<laughs> Ми йдемо плавати.
Поїхали в ліс, я тобі місто покажу.
Ну давай, поїхали, поплили. Класна погода сьогодні, тепло.
Ну і що, що дощ іде?
Ні, покликав на побачення, пішов дощ.
Дивись, які красоти, дивись, як гарно.
Дуже гарно.
Він довго не буде йти.
Саш, давай швидше, тікай від тучі.
Накинь капюшон. Давай гриби, пам'ятаєш це відео?
Да-да-да. Блін, реально. Боже, як же гарно. Таке побачення мені підходить. А ну дивіться, отут цапля стоїть, бачите? Дуже тут гарно. Як справи, Олександр, нормально?
Все добре, да.
Ну давай гриби далі. Покажи мені ще красу.
Зараз.
Це ми заставляємо хлопців, щоб вони розповідали віршики, ми, до речі, їмо вареники, щоб Тьомік за ними повторював, тому що він повторює за ними лише матюки. Давай!
Журавлі ключами замикають літо. Золоту
Журавлі замикають літо.
Золоту нову. Я забув.
Дивіться, який він. Ну кажи нормально.
А що він зробив?
Ти давай розповідай віршик.
Я забув.
Молодець. Подивіться, от просто все копіює.